От про ситуацію в Криму будемо говорити з експертом з питань авіації Костянтин Криволап. Зараз з нами наживо. Пане Костянтине, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Напередодні потішилися ми новинами з Криму про те, що там бавовна, бо вже давно не було, скільки НПЗ в Росії, склади в Росії, Курська операція. Нарешті тепер з півдня хороші новини. Розкажіть, що могло перебувати в зоні от ураження, бо зазначають, що це було в районі аеродрому, там, де могли бути С-300, С-400, так само російські літаки. Наскільки велика концентрація російських засобів там могла перебувати станом на вчора?
Взагалі аеродром Джанкой, взагалі Джанкой як місто, це великий логістичний хаб. На аеродромі Джанкой, там в радянські часи, там розміщувалась транспортна авіація військова. Вона займалася там всіми перевезеннями, саме тому, що це дуже потужний такий логістичний хаб. І там потужна злітно-посадкова смуга, широка, велика. І росіяни використовували її для того, щоб там розташовувати гвинтокрили. Там постійне місце проживання, скажімо так, полку гвинтокрилів. В основному там всі мілівські гвинтокрили. І саме з цього міста дуже зручно там літати вздовж лінії там, південної частини лінії розмежування. І це з одного боку. А з іншого боку, це ніби такий близький вхід до Криму, і дуже зручно там ставити саме системи протиповітряної оборони. Якщо ближче поставиш, то їх можна вже буде дістати з української території. Але коли у нас, я маю на увазі там Хаймарса, коли з'явилися Атакамси, то це втратило сенс. Но все одно ми там вже знищили близько 15, якщо я не помиляюсь, систем С-300 і С-400. Але все одно росіяни змушені якось там робити захист протиповітряного простору, і все одно вони тягнуть туди С-300 і С-400. І вони будуть їх ставити, ми будемо їх збивати, вони будуть їх ставити. Тому ця точка, вона безальтернативна з точки зору протиповітряної оборони. І вона дуже зручна для гвинтокрилів, якщо вони бачать, що там злітають наші БПЛА, вони можуть дуже швидко піднятися в повітря і бути вне зони досяжності. Я не бачив, щоб там було щось, якесь серйозне ураження, але те, що ми їх постійно там заставляємо злітати, це, ну, така корисна річ для їх психіки, для їх боєготовності, боєздатності, здатності вилітати. Якщо щось вразили на землі, якийсь склад, який там, якийсь боєзапас лежав зверху, то дуже добре. Ну, дізнаємось більш подробиць, щоб не фантазувати, що там було. А по Криму ми дійсно...
Ви, певно, ще бачили ж кадри. Як ви вважаєте, це дійсно була балістика? І яка саме це балістика могла бути? Тому що після анонсів про нашу балістичну ракету хочеться вже почути інформацію про те, що перше застосування було.
Ну, справа в тому, що у нас достатньо цілей по Росії, які треба бити нашою балістикою, яку ми не можемо бити американською чи західноєвропейськими там системами, крилатими ракетами. Тому треба, ну, я не думаю, що ми там вже в тисячах штук або в сотнях штук на місяць виробляємо Нептуни. Ну, це дуже важка така справа. Росіяни свої запаси накопичували там майже 20 років. Тому у нас, я б сказав так, тому у нас по балістикою краще бити там по Росії. А те, що стосується там Криму, то у нас є інші заходи, не обов'язково це використовувати паляниця, якими ми можемо бити. Зараз дійсно там увага перекинулась на знищення, рішення найгорячіших питань. Це знищення складів з озброєннями, які росіяни, вони і кількість шахедів збільшили виробництво, і ракети накопичили великі запаси для того, щоб там завдати, ну, скоріш за все, завдати удар перед початком опалювального сезону. Тому, ну, увага туди перекинулась. Крим нікуди не дінеться. Він, я би сказав, так, що він там іншого шляху для, крім повернення до України, у нього нема.
Сподіваємося, що так і є. Ще такий тривожний сигнал. Напередодні росіяни обстріляли Запоріжжя кабами. Вперше 6 нібито застосували. Про що це може свідчити? Тобто ми можемо надалі, не дай Боже, спостерігати такий же сценарій, як на півночі з Харковом, застосуванням кабів. І чому це російські літаки так близько наважуються підлітати до лінії бойового зіткнення?
Там або вони наважувалися там дійсно підлітати близько до лінії бойового зіткнення, або вони використовували модифікацію цієї бомби, так звану Д-30. Вона з додатковим двигуном, і вона дозволяє там далі там кілометрів на 20, на 25 залітати. На жаль, нам наші партнери не надали до F-16 відповідні ракети і відповідні системи. На жаль, не запущен в використання літак САП-340, який би дозволяв би нам там дуже швидко дізнаватися про те, що твориться в нашому повітряному просторі. Тому F-16, вони зараз виконують функції засобів ППО, вилітають за шахедами, ганяються за крилатими ракетами, а, на жаль, не займаються Су-34 і Су-35, які займаються скидом бомб кабів. Ну, сподіваюся, що найближчим часом це питання якось буде вирішуватися і з точки зору кількості F-16. Нам партнери дуже серйозно обіцяли, що вони все вже майже стоять. Думаю, що американці зараз, ну, є такі сподівання, що може офіційно, може неофіційно ми отримаємо дозволи на використання відповідних засобів, особливо там те, що стосується Storm Shadow і Скальп. І я все ж таки сподіваюся, що ми оця менеджмент ескалації з боку пана Саллівана якось зміститься, ми отримаємо нормальні ракети АІМ-120, які можуть досить далеко бити. Тому що ми сподівалися отримати там до 180 кілометрів, але щось нічого не видно. Ну і отримати ракети JASSM, які повітря-земля, які дозволять, ну, досить точно, досить серйозно вражати все, що можна вражати в радіусі там 360-300 кілометрів. Ну, будемо сподіватися, що найближчим часом це все буде, тому що це буде логічно. А все, що нелогічно, воно, ну, буває, але потім виправляється.
У нас буквально лишається 1,5 хвилини, але не можу вас не запитати щодо тепер можливості ядерного шантажу з боку Росії після того, як ракета балістична «Сармат» вибухнула. Що далі буде Росія представляти в контексті свого ядерного шантажу і чи боятиметься його світ Путіна і ядерного шантажу, так як, можливо, це було до вибуху цієї ракети? Що далі? Що він може далі представити? Які ракети, які шахти, що може бути?
Ну, по-перше, Сармат, коли вони його кожного разу випробували, кожного разу там були якісь проблеми, жодного разу аналітики помітили, не було поблизу Путіна. Тобто вони Путіна <laughs> не запрошують на такі мероприємства. Кажуть, що не треба там тобі бути. Це перше. Друге, стосовно ядерної загрози по всьому світу, політики ігнорують. Політики кажуть, ну це вже було, це вже відіграна карта, а вони ж так, у них поведінка у політиків за системою, от коли риби плавають, там боковою лінією. І якщо хтось сказав, що ми не звертаємо увагу, то всі інші теж не звертають увагу, в розрахунки не приймаються. Але путінська пропаганда змогла достучатися до сердець, верніше до мозку домогосподарок, які дуже бояться ядерної війни. І на це треба звертати увагу. От, до речі, оці колір – це типичне Паливо, азотна кислота і забув, як називається, вилетіло з голови. Ну, це такий типичний запуск таких ракет на цьому паливі. Дуже, дуже огидне паливо, дуже токсичне.
Сподіваємося, що при наступних випробуваннях ще й Путін буде разом, хай подихає.
Буде повторяти. Да, що один раз хоч затягнули, сказали, все, ви приготувалися, і щоб там це скінчилося, причому в центрі цієї воронки, яка сталася під час випробування Сармату.
Так, дякую вам за таку розмову, завжди із жартами. Дякую вам. Це був Костянтин Криволап, експерт з питань авіації. Поговорили ми про ситуацію в Криму, про систему російську ППО, там, ну і відповідно про випробування невдале балістичної ракети «Сармат» російської.